Слава Ісусу Христу! Як правильно приймати причастя, тобто Вечерю Господню? Що Вечерю Господню ми приймаємо після покаяння. Ось, і коли ми приймаємо причастя, то ми повинні знати, наскільки ми єдинодумні та єдинодушні з церквою, тобто з тілом Ісуса Христа, оскільки в самому причасті міститься кров, а в крові міститься душа самого Ісуса Христа. І коли ми приймаємо причастя, то ми з'єднуємося з церквою і з Божими людьми. І таким чином, якщо ми приєднані до тіла Ісуса Христа, то ми будемо виконувати Його волю. Будемо в єдинстві з церквою, з Божими людьми йти і проповідувати Слово Боже, допустим. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко.